Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, із подякою панам Юрчику і Валерію, і пані Тетяні Казимирівні, які подарували мені комплект гуми. Комплект гуми на Таврії. Це мій такий закуток, так, закуток гуми, ну і колес, всіляких таких, що у мене є. Я до пана Валерія був звернувся щодо гуми. От, ми там трохи, скажімо так, я власне запитував Росаву для бездоріжжя і все ж таки на літо. Це я бачу комплект української гуми, але зимової. І, в принципі, так я їжджу, що я поспілкувався з автомобілістами і доходжу висновку, що я таки придбаю, так, комплекти гуми літньої, а цю зимову, ну, як і іншу зимову, та яка без термінової потреби, все ж таки підконсервую до зими і взимку скористаюся. Так, оскільки воювати нам ще не один рік, на мою скромну думку, і відмовлятися від Таврії я не збираюся ані тактично, ані стратегічно, дотримуюся уніфікації, тобто все у мене працює вже і має працювати у подальшому. Дякую за допомогу, повторюся, пану Юрчику, пані Тетяні Казимирівні. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.